І окрім того, що ми надаємо бухгалтерські послуги, у нас ще є курс бухгалтер по веденню ФОПів першої, другої і третьої групи, тобто ФОПів на спрощеній системі оподаткування. Є три тарифи. Є самостійний тариф, де можна самостійно проходити матеріал, відеолекції в записі, презентація, домашні завдання, але немає зворотнього зв'язку. Тобто немає від мене перевірки домашніх завдань. Від мене чи від кураторів, наприклад, тобто зворотньої сторони немає. Потім наступний тариф в групі, навчання в групі. Там у нас вже лекції в записі, проходимо весь так само матеріал, і раз на тиждень ми зустрічаємося онлайн з учнями, обговорюємо пройдений матеріал, відповідаємо на запитання, які виникають під час саме навчання в учнів. Ну, тобто все таке вживу обговорюємо. Це наступний тариф. І третій тариф – це VIP-тариф, там вже йде персональне я хочу це все сказати як бухгалтер, обслуговування. Обслуговування під ключ на саме учня, де є індивідуальний супровід від мене. Що це дає? Учень проходить навчання, він уже може брати, наприклад, на супровід ФОПа, і я скориговую, контролюю, дивлюсь, як проходить цей процес. Тобто учень-бухгалтер вже може, ну, не боячись, 100% знаючи, що все буде правильно, брати на обслуговування ФОПа і починати.